Слава Богу! Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі! Давайте сьогодні спільно у світлі Божого Слова пороздумуємо над такою темою «Духовна їжа». Звичайно, ми, як люди, потребуємо для нашої життєдіяльності, для життя і здоров'я нашого фізичного тіла природню їжу. Саме тому ми стараємося щоденно споживати хліб, овочі, фрукти та інші продукти. Ми добре розуміємо, що недостатня кількість споживання природньої їжі приводить до різноманітних хворіб, а також навіть і до смерті. Також ми добре розуміємо і те, що для того, щоб ми не захворіли різними шлунковими хворобами, нам необхідно відмовитися від нездорової їжі та споживати корисну їжу. Щось подібне відбувається і в нашій духовній стороні. Оскільки ми являємося духовними творіннями, то для нашого духовного єства нам необхідна духовна їжа. Цією духовною їжею є Боже Слово. У молитві «Отче наш» Господь Ісус Христос навчає нас молитися про те, щоби Отець Небесний подав нам духовну їжу на кожний день. Ми молимося і взиваємо: «Отче, сущий на небесах». Слово «сущий» означає «вічний». Отже, дорогі слухачі, ми прохаємо в Небесного Отця духовної їжі на кожний день такими словами, які записані у Євангелії від Матвія шість одинадцять, а саме: «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Слово «насущний» означає надістотний, тобто вічний. Цим насущним хлібом є Слово Господнє. У Євангелії від Івана шість тридцять п'ять так говорить Господь Ісус Христос: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме».
Отже, Христос є хлібом життя. А у книзі Об'явлення дев'ятнадцять тринадцять Слово Господнє говорить про те, що ім'я Ісуса Христа є Боже Слово. Дорогі слухачі, у молитві «Отче наш» Господь навчає нас молитися з великою спрагою за духовним хлібом, тобто за Словом Божим, прохаючи в Отця Небесного подати нам насущного, надістотного хліба, яким являється Слово Боже. Слово Ісуса Христа – це найперш увесь новий заповіт. І тоді, коли ми молимося молитвою «Отче наш», прохаючи в Отця Небесного насущного хліба, ми фактично просимо в Господа про те, щоби Отець Небесний подав нам Божого Слова на сьогодні. Дорогі друзі, якщо ж ми дійсно щиро молимося про Боже Слово на сьогодні, то Господь бажає, щоби новий заповіт став нашою настільною книгою, яку ми будемо уважно, щоденно читати, вивчати і виконувати. І так, як через недостаток природньої їжі людина фізично хворіє і фізично помирає, так і через відсутність духовної їжі людина духовно хворіє і духовно помирає. А також, подібно як некорисні замінники здорової природньої їжі шкодять нашому фізичному здоров'ю, так і порушується наше духовне здоров'я, наш мир, наш сердечний спокій тоді, коли ми замість перебування у Божому Слові проводимо увесь свій вільний час у світських новинах, телебаченні, інтернеті та в інших духовно шкідливих джерелах. Тому, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі, завжди пам'ятаймо та глибоко усвідомлюймо те, що, молячись молитвою «Отче наш», ми щиро прохаємо в Небесного Отця подати нам насущного, надістотного хліба, яким являється найперш новий заповіт.
Дорогі друзі, нехай Бог нам допоможе свідомо молитися про те, щоб ми сьогодні отримали насущний, надістотний хліб, який потрібний нам на кожний день. Отже, нехай новий заповіт буде нашою настільною книгою, щоденно і уважно читаючи яку, ми щодня отримуватимемо духовну їжу, насущний, надістотний, вічний хліб, споживання, тобто читання та виконання якого приводить нас до міцного духовного здоров'я та до вічного життя у Божому Царстві. Амінь.